Тріумфальне повернення. вісімнадцятий чемпіонат світу з таеквон-до завершився для івано-франківської команди неабияким успіхом. З Іспанії, де впродовж чотирьох днів відбувалися запеклі бої, спортсмени привезли дві золоті та одну бронзову медалі. Востаннє у змаганнях такого масштабу прикарпатці через брак грошей брали участь шість років тому. Утім, такої конкуренції, як цьогоріч, кажуть, ще не бачили. Аби стати чемпіоном світу, спортсменам доводилося вигравати одразу п'ять поєдинків. У юніорських не дав суперникам жодного шансу Іван Грищук.
В третьому поєдинку зустрівся з аргентинцем. Це, мабуть, був один з найтяжчих поєдинків, тому що аргентинець був дуже підготовлений, дуже мав гарну техніку. Ну, але з спільними зусиллями теж його виграли. В четвертому бою я зустрівся з поляком, який був майже на дві голови вище мене, але на, за майстерністю на дві голови вище був я. І теж я виграв. Ну, і в фіналі зустрівся з іспанцем, і, звичайно, виграв на його території в рахунку чотири нуль в чисту.
Найважчим та водночас найдраматичнішим виявився третій поєдинок і для вже двократної чемпіонки світу Катерини Соловей. Своє беззаперечне лідерство в цьому бою спортсменці довелося відстоювати у суперництві з полькою. І якщо у фіналі своє друге світове звання франківчанка виборола без особливих зусиль, то тут вирвати перемогу їй вдалося буквально за якихось тринадцять секунд до завершення.
Дуже важкий поєдинок був. Е, Основний час е, була нічия. Була нічия, дала додатковий раунд. Буквально на десять секунд до кінця поєдинку вона взяла п'ять, п'ять очків, які принесли їй е, перемогу. Весь зал е, аплодував стоячи. Чи це був такий у нас третій поєдинок дуже важкий. Четвертий поєдинок — це була спортсменка півфінал, це була е, спортсменка з Німеччини, набагато слабша, вона хоча пройшла її без проблем. І в фіналі вона зустрілася з давньою своєю суперницею, так само спортсменкою з Польщі.
А от молодшому і менш досвідченому Данилу Демчишину пощастило дещо менше від своїх колег. Хлопець виборов бронзу. Загалом франківські спортсмени посіли на змаганнях одинадцяте загальнокомандне місце. Тепер на них очікує заслужена реабілітація. Відпочиватимуть до Нового року, а далі знову у бій. А поміж тим готуватимуться і до наступного світового чемпіонату.